Друзі і колеги, всіх вітаю зі святом. День працівника сільського господарства. Зазвичай ми вже, ну, в такі моменти на фініші нашого сезону і вже можемо якісь підбивати підсумки. Але не цього року і не цього разу. Ми ще навіть не на екваторі збору врожаю кукурудзи. Але нічого, ми справимося з Божою допомогою, з вашою підтримкою. Все в нас вийде. Так же ж само і вам хочу побажати успіхів, наснаги в цій нелегкій праці, щоб у вас все получалося, щоб вас задовільняли і врожаї, і ціна на вашу продукцію. Ну і щоб доля була якомога кращою для нас всіх. Ще раз зі святом! Слава Україні і слава Збройним силам України!